Привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як завершився випробувальний політ космічного корабля, що планується для виводу астронавтів на орбіту. В Індії відбулося перше випробування космічного корабля «Гаганьян». А стародавні єгиптяни, ймовірно, могли знати, що існує зв'язок між залізом і метеоритами. На це вказують не тільки виявлені артефакти з метеоритного заліза, а й ієрогліфи. Всесвіт наживо, 35-й випуск. Індія готується до першого в історії запуску своїх астронавтів на космічному кораблі «Гаганьян» у космос, який має відбутися наприкінці 2024 року. У межах підготовки до цього польоту у суботу 21 жовтня відбувся запуск капсули для екіпажу, метою якого була перевірка системи аварійного порятунку астронавтів. Випробування засвідчило, що в разі виникнення аварійної ситуації екіпаж зможе успішно покинути космічний корабель. Під час випробування в повітря було відправлено негерметичну випробувальну версію модуля для екіпажу космічного корабля «Гаганьян» і прикріплений до нього модуль системи порятунку екіпажу. Космічний корабель полетів в атмосферу на спеціально створеній для цього одноступеневій ракеті, хоча наступного року Гаганьян вирушить у космос на потужнішій ракеті носії. Згідно з планом випробувального польоту, обидва модулі мали відокремитися від ракети на висоті 12 км, після чого модуль порятунку екіпажу запустить свої власні двигуни. Після цього вони мали розкрити свої парашути і приводнитися в Індійському океані. За даними Індійського космічного агентства, місія завершилася успішно. А це означає, що в разі непередбачуваних ситуацій екіпаж зможе безпечно повернутися на Землю. Нині Індія намагається закріпити за собою статус космічної країни, і це їй уже доволі успішно вдається. Наприклад, у вересні цього року Індія успішно завершила свою місячну місію Чандраян-3. Два космічні апарати, посадковий модуль і місяцехід не тільки вперше в історії приземлилися за кілька сотень кілометрів від південного полюсу місяця, а й провели важливі дослідження цього регіону. До речі, на каналі є відео, що присвячене цій місії. Раджу подивитися його за посиланням в правому верхньому кутку. Також у вересні Індія відправила космічний апарат Адітья L1 для вивчення Сонця. Це перший індійський сонячний зонд. Він вивчатиме нашу зорю з відстані 1,5 мільйона кілометрів від Землі, перебуваючи в гравітаційно стабільній точці Лагранжа L1 системи Сонце-Земля. Крім того, що Індія збирається відправити своїх перших астронавтів на навколоземну орбіту, нещодавно стало відомо, що країна планує до 2035 року побудувати на орбіті свою космічну станцію, а до 2040 року висадити астронавтів на місяці. До речі, нам вже відомо, що подорож на місяць займає достатньо багато часу, але якщо летіти на Марс, то там взагалі неймовірна кількість часу в невагомості та ізоляції. Але ж людям потрібно спілкування, і не тільки. Ми потребуємо кохання та інтимних відносин.
Тому, хоча відчайдушних божевільних, які вирішили перевірити на собі всі тяготи кохання в невагомості космосу, поки що не знайшлося, а космонавти неухильно відмовчуються від своїх діянь на МКС, наука все частіше починає звертати увагу на можливість розмноження в космосі. Космос наразі є останнім рубежем і випробуванням прогресу людства. І, як з'ясовується, він цікавий вченим і для розуміння людської біології та взаємин. Деякі нещодавні висловлювання і коментарі космонавтів у поєднанні з реальністю комерційного космічного туризму, що насуваються, висунули на передній план питання інтимного характеру, що змушує замислитися над можливістю сексуальних стосунків у космосі. Коли астронавт Майк Малейн провів свій перший ранок на шатлі Discovery, він відчув інтенсивну фізичну реакцію, яка спростувала попередні припущення вчених про поведінку нашого організму в космосі. Всупереч ранньому науковому скептицизму щодо ерекції в космосі через змінений кровотік і зниження рівня гормонів статевого потягу, виявилося, що умови невагомості можуть іноді тільки посилювати збудження. Деякі астронавти навіть жартома охрестили це явище космічною віагрою. Однак НАСА зберігає мовчання з цього приводу, хоча у них немає офіційної політики щодо сексуальної активності в космосі. Їхній підхід простий і полягає в довірі до професіоналізму астронавтів. Однак у міру того, як космічний туризм стає дедалі поширенішим, а такі компанії, як SpaceX і Blue Origin, планують триваліші польоти і потенційні колонії, ця тема стає як ніколи актуальною. Отже, чи можливе щось подібне в космосі? Прямої наукової відповіді на це запитання немає, бо ніхто офіційно не намагався це зробити. Однак є низка очевидних проблем. Головна перешкода – відсутність гравітації. Тут, на Землі, ми залежимо від сили тяжіння, але в космосі кожне натискання або тяжіння викликає рівну і протилежну реакцію, що означає, що пари віддалятимуться одна від одної під час інтимної близькості. Але люди винахідливі. Можливі рішення можуть бути найрізноманітнішими. Від використання стін на Міжнародній космічній станції, покритих липучками, до використання техніки, яку космонавти застосовують для проведення серцево-легеневої реанімації. Існує навіть запатентований тусьют – спеціальний одяг, розроблений спеціально для інтимної близькості в космосі. Незалежно від методу, за певної винахідливості, інтимна близькість у невагомості може виявитися цілком здійсненною. Хоча НАСА здебільшого зберігає мовчання з цього питання. У 1980-х роках, коли можливість спільної роботи чоловіків і жінок в космосі стала реальністю, ця тема все ж виникла. Дехто вважав, що НАСА має передбачити і спланувати можливі стосунки та інтимну близькість під час тривалих польотів.
Пропозиції були найрізноманітнішими – від створення спальних відсіків для двох осіб зі звукоізолюючими матеріалами до проведення дискусій щодо підтримання професійних стосунків у тісному приміщенні. Однак ці розмови викликали певний політичний резонанс і відійшли на другий план, залишивши тему практично непорушеною. Справа не тільки в механіці, а й у комфорті та гігієні. Космос – це не п'ятизірковий готель, космонавти не можуть приймати душ, а щоденні суворі фізичні навантаження, спрямовані на підтримання здоров'я м'язів та кісток, змушують їх рясно потіти. У космосі піт не капає, а парить, створюючи навколо космонавта певну ауру, наповнену вологою. Це, можливо, не найсприятливіше середовище для інтимної близькості. Крім того, відсутність даних про те, як поводяться в умовах мікрогравітації інші біологічні рідини, викликає питання. Наприклад, як діятиме в космосі природне жіноче збудження і пов'язана з ним змазка? Ми все ще перебуваємо в невіданні, і доти, доки не отримуємо відомостей із перших рук або результатів досліджень, можемо тільки робити найсміливіші припущення. У міру того, як космічні польоти стають дедалі доступнішими, питання про інтимне життя в космосі стає не тільки цікавим, а й етичним, безпечним і дуже важливим. Як влучно зауважила докторка Шона Пандя, якщо ми не з'ясовуємо це з етичного погляду, то ми лише готуємо себе до додаткових проблем у майбутньому. Зрештою, освоєння космосу – це не тільки пізнання Всесвіту, а й пізнання самих себе. У міру віддалення від рідної планети складний взаємозв'язок між біологією людини, її взаємовідносинами і просторами космосу безсумнівно продовжуватиме захоплювати нашу уяву і наукову цікавість. А взагалі людство з давніх давен вдивляється в космічну далечінь, і іноді ми просто дивуємося тому, наскільки наші предки багато знали, не маючи такої кількості високотехнологічних апаратів для досліджень. Зокрема, у гробниці Тутанхамона було знайдено дивовижний артефакт – кинжал, виготовлений із метеоритного заліза. Вчені використали метод портативної рентгенівської флуоресцентної спектрометрії, щоб дослідити кинжал, і виявили, що його склад дуже близький до складу залізних метеоритів. Деякі експерти вважають, що це міг бути подарунок від царя Мітанні Аменхотепу III, дідусеві Тутанхамона, і кинжал передавався з покоління в покоління. Проте залишається питання, чи знали древні єгиптяни, що залізо може потрапляти на землю разом з метеоритами? Щоб відповісти на це питання, дослідники звернулися до ієрогліфічних текстів, які прикрашали давньоєгипетські гробниці і храми. Виявляється, за часів 19-ї династії, а це близько 1295 року до нашої ери, з'явилося й нове ієрогліфічне слово для позначення заліза.
Це слово було BANPT, що перекладається як «залізо з неба». Наукова співробітниця відділу фізичних наук у відкритому університеті Діана Джонсон пояснила, чому це нове слово з'явилося саме в такій формі в цей час, невідомо, але пізніше воно було застосоване до всього металевого заліза. Очевидним поясненням раптової появи цього слова було б велике падіння метеорита або великий метеоритний дощ. Ще більш ранні згадки, що пов'язують залізо з небом, можна знайти в текстах пірамід. Ці тексти написані на стінах пірамід, побудованих 4100-4400 років тому. Написи представляють небо як залізну чашу, що містить воду, шматочки якої можуть впасти на землю у вигляді метеоритів або дощу. Про це розповіла єгиптологиня Вікторія Альманса Вілаторо. У цих стародавніх текстах залізо і небо майже взаємозамінні. Є навіть уривки, що описують померлих, які пливуть крізь залізо, і необхідність розбити залізний бар'єр, щоб досягти неба. Існують навіть тонші натяки на те, що стародавні єгиптяни розуміли зв'язок між метеоритами і небом. Той самий ієрогліф, що використовувався для позначення заліза, також використовувався як класифікатор для слів «матка» і «вода». Те, що спочатку можна було б відкинути як випадкові, нерелевантні асоціації ненаукових розумів, що описують метали, жінок і воду, виявляється побічним продуктом науково правильної інтерпретації походження метеоритного заліза. Та й взагалі у Єгипті 4400 років тому слово «залізо» могло означати просто небо, тому що єгиптяни знали, що залізо було частиною неба. Сьогодні падіння великих метеоритів все ще відносно рідкісне явище, тож виникають питання, чи могли древні єгиптяни спостерігати щось схоже. Однак це не є неможливим. У Південному Єгипті могла статися подія на кшталт падіння метеорита Гебель-Каміль, яке відбулося приблизно 4-5 тисяч років тому. Це могло бути безпосередньо спостереженням, яке зміцнило їхню віру в залізо з неба. Це відкриття також нагадує нам, що стародавні культури мали глибокий зв'язок зі світом природи і космосом. Це свідчення їхньої допитливості та здатності спостерігати й осмислювати навколишній світ. А якщо вам подобається досліджувати світ разом зі мною, то ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також окрема подяка тим, хто зголосився підтримати мій канал фінансово. Якщо є можливість та бажання, приєднуйтесь до цієї чудової команди. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!